3800 гривень коштує така унікальна ікона Божої Матері. Унікальна вона тим, що тут вона виготовлена за допомогою техніки запікання в печі при температурі 1200 градусів, а також з емалями, гарячими емалями. Дуже чіткі контури Божої Матері та Спасителя на такому гарному паспарту рельєфному і рамочкою під старовину. Здається, стиль Прованс називається таких рамок, або шибішик. Можу помилятись, виправте. Класний варіант ікони, класний варіант подарунку, якщо хочете подарувати щось унікальне, незвичне, не літографію, надруковану на папері, а саме те, чого не знайдете в звичайних магазинах, церковних лавках. Звертайтесь до нас, таких речей в нас є багато, унікальних відбираємо. Можете знайти на нашому сайті ikonnalavka.com.ua, який вказаний в шапці профілю, або пишіть в особисті повідомлення.